Судовий фарс, де пробували звинувачувати Юрія Луценка, крім фальшивих звинувачень Генпрокуратури, жодний свідок не підтвердив ці звинувачення. Більше того, їх алогізм зрозуміло всім, хоч трошки хто цікавився цим процесом. І е, сьогодні е, ні Генпрокуратура, ні ті, хто замовляв цю справу, не можуть пояснити, за що Юрію Луценко вони вимагають термін чотири з половиною роки. Тому єдине, що може зробити цей суд, це, безумовно, винести виправдальний вирок. В той же час зрозуміло, що не тут, ні в Печерському суді, як зазвичай, будуть прийматися рішення, а рішення будуть прийматися на вулиці Банків в адміністрації президента. І від того, яке рішення вони будуть приймати, такий вирок і будуть оголошувати люди, які надягають на себе чорні мантії і прикриваються ім'ям України.
Олександр Валентинович, про що ви розмовляли з Юрієм Віталійовичем? Ви там дуже сміялися були.
Ми розмовляли про перемогу, яка буде в цьому році опозиційних сил. І у нас нема сумніву в цьому, у Юри нема в цьому сумніву. Тому у нього дуже бадьорий бойовий настрій. Я сподіваюся, що скоро він буде разом з нами працювати в штабі перемоги. Да.
Олександр Валентинович, під час свого слова Луценко закликав опозицію бойкотувати вибори, якщо туди в закон про вибори будуть внесені зміни щодо скасування норми про паралельне балотування. Ви готові підтримати?
Я думаю, що ми обговоримо це питання. У будь-якому варіанті спроба цієї влади, скажімо так, провести ревізію цього закону, це буде спроба забезпечити тотальну фальсифікацію виборів. Тому, безумовно, влада хоче провести ревізію закону, вони хочуть знову скасувати ті речі, які хоч якось блокують можливість масштабного фальшування, масштабного фальшування виборів. І, безумовно, будь-який наступ на закон є фактично відкрита демонстрація влади своїх намірів щодо непроведення чесних прозорих виборів. Але ж наша задача зупинити цю небезпеку, і наша задача в будь-якому варіанті перемагати саме в цьому році, тому що подальше перебування цієї влади в Україні просто небезпечно для нашої держави.
Вчора ЗМІ почали з'являтися якісь діагнози, нібито Юлії Володимирівни, різні. Чи у вас є якась інформація і чи буде згода Юлії
Обережно, обережно, обережно! Ну, я прошу, щоб чуть не задавили.
і чи буде згода Юлії Володимирівни на те, щоб громадськість все-таки дізналася, який в неї діагноз після того, як її оглянуть усі лікарі?
Ну, ви знаєте, у нас постійна спекуляція навколо діагнозів відбувається фахівцями з медицини, які працюють у нас в Генеральній прокуратурі, фахівці, безумовно, в лапках, в податковій службі, в інших установах. На жаль, на жаль, Міністерство охорони здоров'я перетворилось на речників ге пе у і адміністрації президента, і їхні пояснення, їхні коментарі вже ніким не сприймаються. В той же час ми впевнені, що Фахові спеціалісти, які приїхали з Німеччини, з Канади, безумовно, вони дадуть реальну оцінку стану здоров'я Юлії Володимирівни. Що стосується діагностики, ви знаєте, ну, це не те питання, да, яке треба обговорювати публічно.
Ні, просто брехня це ще не, не брехня.
Інше, інше висновки, які зроблять лікарі щодо подальшого лікування, це дуже важливо. Щодо можливості, скажімо так, лікувати Юлію Володимирівну в тих умовах, в яких її тримає режим. Оце питання, яке дійсно потребує публічного обговорення.
Александр Валентинович, ну вже ж розголосили, сьогодні в інтернеті знайшов утром, це що вже розголосили її тайну. Цього сам.
Тобто ви не можете ні спростувати, ні підтвердити те, що в неї спинна грижа?
Ви знаєте, я ж не є нейрохірургом, так чи ні? І це питання фахівців, це питання, скажімо, людей, які займаються професійно медициною. І саме питання, яке нас цікавить, це питання лікування Юлії Володимирівни. Тому що діагнозів багато, а лікуватись їй вже півроку не дають можливості. І півроку вже скоро, як вона фактично не пересувається самостійно. От в цьому є небезпека, і в цьому є, безумовно, тортури, які щодня проводить ця влада над своїм головним опонентом.